Село ще спить, ніде нікого не видно. А я йду далі сапати. О, вже ця епопея надоїла. Ну, але що зробити? Мушу досапати. Що тут робиться, будемо зараз бачити. Конюшини не бачу. Ні, щось є. Ну, що тут? Ні, конюшини дуже багато зверху. Що не було дощику, можливо, і вистріляє. Десь не десь сходить. Тут нічого ще не видно. Ой, квасолька починає вискакувати. О. Ця починає вискакувати. Ну, сходить, бачу. А тут гарбузів навіть і не видно. І що тут треба посадити буде? Гарбузи вже пізно. Ні одного гарбуза, що. А то я бачу ямки. Та тут ворони, певне, витягли. Тут нема ні одного гарбуза. А це латка не маленька. Бурячок мій. Ой, треба сапати його. Це картопелька. Картоплю підгортати. Ну і нема дощу. І там кабачки посадила свої домашні, теж не зійшли. А це таке заросле. Ой, Боже, Боже, як тут до пуття все привезти. Нема ніде ні одного кабачка. Треба насаджувати нові. Цю цибульку обсапала, а зараз ще буду цю бити. Тут дуже погано зійшла картопля. І цих два ряди квасолі не сходить. Дощу треба. А цю квасольку вже обсапала. Отак, трохи обсапала, трохи не обсапала. Там зійшло, там не зійшло. Ой, такий рік маємо. А дощу як не було, так і нема. О, сусід там далеко сапає. Ще одна така робітниця, як я. Нуська! Боже, помагай!
<laughs> Я є. Це капут, одно зійшло, друге не зійшло. Бульбу треба підгортати. Що це робити? У людей пішли дощі, кажуть, що вже й забагато дощів. А тут би хоч трохи. І в мене вже там, на тім городі, коло хати заросло. Та що то то? Чубук зіб'єш, а воно з долини росте. Тут лобаті сходять гарбузи. Хоч навіть не знаю, чи мені їх треба. Посадила, та щось буде. Іду сапати. Іду беруся спершу до цієї цибульки, би її порятувати. Це та, що я сіяла, що ви казали, посій навіть. Та я посіяла, та щось може буде. Бачите? Бачите? Бачите, що робиться? Отако. Шургаю. Цю цибульку вже зсапала. Ой, ще буряни позбирати мені. О, збила я ці гарбузи. Ну так, трошки наставляються. Ось трошки виходять. Полегенько. Не так їх багато буде, але щось буде. Не знаю, чи їх так нема багато. Не зійшло. Дрібненьке насіннячко було. Навіть насіння знайшла на поверхні. Не знаю, хто випорпує. Там ще грядочка гарбузів, то я вже сама пересапаю. Ця сапана цибулька. Ой, які гарбузики. А це в мене не зійшли. Не зійшли. Мускат де Прованс, моє насіння. Не зійшли, певне, насіння позаторічне, ну, але я садила і було добре того року. Ну, не знаю, не зійшли. Буду пересапувати далі і садити. Кабачки маю, кабачки. Ці 30-кілеві гарбузики, ну, зійшли. Бачите? І сапала бурячки. Беру сапи острити далі, бо це жахіття. Не до кінця ще лишилося три рядочки, два. Але йду поснідаю, бо від 6 години товче, то вже желудок прилип до спини. Поснідаю, 10 година. Наострить Міша сапи. І якось зараз, може, заставлю його прийти пересапати. Не знаю, як я його маю умовити взяти сапу в руки. Добре, йду. А картопелька гарна. Тут ще, бачите, які кучеряві будь-які.
Не знаю, я тут їх всіх була вимикала. Чого вони такі повростали, їх не було. Того року під осінь вони вже були дуже-дуже. Насілися, мабуть, але ні. То старі. Та звідки взялися, звідти взялися, сапати мені їх треба. О, яку купу насапала вже їх. Іду. Вчора вечором я вже не мала сили знімати, бо ледве лізла до хати. То вже було й темно. А сьогодні прийшла досадити кабачки, збирати всю хопту, яку вчора висапала. О, такі мої гарбузики посходили. Я їх обсапала. Бачите, а тут сходять французькі гарбузи. Дуже ріденько, дуже ріденько сходять. Ну, але нічого, вони розійдуться. О, точками цибулька. Міша збирає буряни. А тут сьогодні посадила ще кабачки. Вони зійшли, вчора пересапала, сьогодні посадила. Ну і тут гарбузи сходять італійські. О, сапала, сапала, все одно. Не можу, о, бачите, яке сапання. О, вдарити. Отаке во шкрабання. Отако шкрабаю. І лише зверху чубки постинаю бурянові, а він ззаду, о, знову росте. Тяжка цього року весна, я такої не пам'ятаю. Такого сапання. Ну, але що маємо, то маємо. Бачите, це ці італійські гарбузи досить непогано зійшли. Ну і моя картопелька. І вже в картопельці я бачила багато жуків. Треба буде далі кропити. Ну, але Міша не підгортає, каже, що чекає дощу. А я вже підгортати не буду все. Отак. А це оцих два рядочки, це є гренада з Люда село і люди. Мені вислала. Будемо бачити. Ну, непогано, непогано. Тут ще не всюди зійшла картопля. Чому причина? Причина в тому, що ми нарізали ряди були на цілий шматок цього города. Практично посадили до цього ряда перший день, а це вже на наступний день садили. І бачите, підсохла вже була рілля.
І картопля так не вчепилася, не мала вологи. Але от про що я й говорю. Обсапала, тільки обсапала, обшкребла. Ще й дуже багато самосівної картоплі цього року. А буряни ззаду ростуть. Тому що це неможливо нормально висипати. Та ні, другий раз не буду сапати, що буде, то буде. Я вже сили не маю. О, тут моя квасолька дуже-дуже-дуже гарна. Теж та сама історія. Тут були нарізані ряди на картоплю. Ми її посадили перший день. А ось це, напевно, десь через тиждень, через два садили. Не знаю, зійде вона, не зійде вона, що це буде. Оцих два рядочки в мене не обсапані. Навіть прошарувати не можу, бо нічого не видно. Ні одної квасольки я не бачу. І от таке. Ну, слимаки їдять. Ну все, йдемо додому. Дощику треба. Ось таке. Тут що в мене таке посередині, спитаєтесь? Чи відділена картопля від картоплі? Ні. Просто пішли ряди. Неможливо було нарізати рівно ряди. І вже ряди пішли косо. Мене почало це нудити, і я сказала: лишайте, відступайте і починайте знову рівно. І тут вже ряди пішли рівно. А тут я посадила кабачки. Не зійшли, сьогодні насадила другі. А це мій бурячок кормовий. О, отакий він в мене гарненький, непоганий, дуже гарний. В принципі, я задоволена теж. Ну, все, Надя із цим справилася. Скажу вам, що на одні руки, ну тут десь практично є 10 сотих, можливо, 12. На одні руки затяжко. А це ця цибулька, що ви казали посіяти мені. Ну, то ж я посіяла її. Ну, немає дощів. Ну, нічого, може, піде дощ та й буде. А це гарбузики рядочками. Ось такий тепер мій город. Все обсапано, чистенько. І, напевне, <laughs> за тиждень треба буде вертатися знову сапати. Все, іду на той город коло хати. Там пекло теж. Ой, як же ж в мене красиво зацвів цей кущик. Я щось навіть не знаю, як він називається. Просто такі грона аж. Боже, яка ж це краса. Ну, яка красотища.
Дуже гарне. І тут в мене гарні такі вже мої. З маленьких, з маленьких я це вирощувала. З малюсеньких. А бачили б ви, як гарно цвів барбарис. Ой, він такий колючий. Дивіться, що робиться тут. <laughs> Це мій перчик. Дуже багато перчику з'їла ведмедка. Тут насадила уже квасолю, таку, що догори буде йти. А може, ще квасолю висипаю, та й знову огірки посаджу. Вже думаю, нащо я ту квасолю садила. З баклажан мало що залишилося. Мало що. Буду насаджувати сьогодні помідорами. А ось тут сходять мої тепер помідори. Це ті, що я досівала. Пізно досівала. От бачите. Ну, але то такі всякі. То є тут одна пачка італійських, але не такі. А тут на цім боці нема жодної. Навіть ті, що були помідори, вже і тих нема. Все жере. Пару зійшло, бачите, які були б вже у мене помідорки. Та що як ворог з'їв? Все, що було під полотном, з'їли. Тут в мене починається сезон полуниці. Гарні ці полунички. Яка красота, великі, великі. Гарні. І що? І знову братися до роботи. І знову братися до роботи, знову це все сапати. Сходить морква, полегко сходить. Але це скільки ми вливаємо, скільки Міша вливає. Це жах, це жах. Бурячки щось теж сходять, ну так ніби, я не знаю, що цього року з цим всім є. А це моя рукола. Рукола, між іншим, гарно зійшла, загусто. Але я промикаю то, що я її не кропила, і вона така трошки дрантива, в нас кажуть, з дірками. Тут так і не зійшов шпінат. Пару головочок зійшло, ну то я сьогодні це пересапаю і огірки посаджу. А <laughs> редисочка у мене кльова. Кльова, величенька. Ой, воно вже й тріскається.
Бачите, яка вона гарна, вже велика. Ну, подивіться, як це все заросло, як я сапала, як я висапала. Тут вже практично не видно навіть тих рядочків буряка. Подивіться. Ну, бурячок гарний, величенький. Ну, але все заросло. Ну, це жахливо. І знову мучитися, ну і дощу навіть не пішло. Би хоч був пішов дощик, би я була, це порозбивалось якось. Нічого, нічого. А що ж це такі буряни? Ну та що ж це таке є? Ой, скільки уже. Міш, ти видів кілько жуку? Дрібненького. От. От. А це що на нас цього року таке? Лізуть, лізуть, лізуть шкідники. Всюди лізуть. А тут, ох, це вже треба кропити. Ну, це мої такі гарненькі кабачки мої, гарні. Квасолька стручкова гарна. А тут зійшла морква. І не всюди зійшла. Ну, не всюди. Навіть у цибулі. І вливаємо. Сьогодні буду ще насівати. Ну, а що робити? Ну, що робити? Подивіться, як заросло все. Це надо мною цього року. Якесь знущання надо мною. А це вже така величенька моя кукурудзка. І знову треба сапати. Ну, але це неможливо висапати бурян, тому що не можеш вдарити сапою. І це знову буде таке саме. Ось тут зійшли мої картофі, артишоки. Ось тут зійшов знову артишок. І тут зійшов. Ось тут зійшов артишок. І тут. І ось так стану на городі. І думаю, нащо мені стільки? Там 12 сотих, тут 5 без теплиці, ну, ти під 20 сотих. Нащо? Але от така натура. Люблю робити. Люблю робити, а потім плачу. Чого я така нещасна, чого я ціле життя так працюю. Але нема що багато говорити, жаліти себе, брати себе в руки і до роботи далі. Якось воно буде.